І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як робити мій скін. Беремо, заходимо. Я зараз візьму оцю. Так, тепер ми беремо наші волоси. Отакі от. Тепер отак. Заходимо сюди. Тіло у нас отаке червоне от. Отак. Тепер голова. Отака красна. Ось, бачите, беремо красну і тепер отак робимо до чорного. Ну, тут чуть-чуть, звісно, лице видно, але нічого. Дальше. Заходимо у лице. Я беру отаке от лице. Це моє лице. Так, тепер я зараз ось візьму мої штани. Вот они. Дальше аксессуары. Це у мене вот такое вот. Так, заходим. Настраиваем шапочки. Вот так вот. Убільшуємо чуть-чуть вот так вот. Ну, можно уменьшить, конечно. Но я убільшую. Вот так вот у мене. Уже получается чорна голова. Так. Дальше я еще очки цей брала. Тоже берем, настраиваем очечки. Вони у мене отут були. Ну, одіваю. Бачите, даже їх не видно. Но все равно там вони есть.
Анімація це у мене отака от. І надіюсь, я вам допомогла. Если да, то можете робити мій скін. Копировать мій скін. Ну а если мій друг или мої друзі побачать, що хтось скопірував мій скін, вони можуть вас заблокувати. Ну, не знаю, чи можуть даже. Но, надіюсь, я вам допомогла. Всім пока.